Любов Божа квітка, а милосердя плід. Милосердя Боже, яке б'є із лона Отця, уповаємо на Тебе. Милосердя Боже, найбільша ознако Бога, уповаємо на Тебе. Милосердя Боже, нерозгадана таємнице, уповаємо на Тебе. Милосердя Боже, джерело, яке б'є із тайни Пресвятої Трійці, уповаємо на Тебе. Милосердя Боже, незбагненне ні для людського, ні для ангельського розуму, уповаємо на Тебе. Милосердя Боже, з якого плине життя і щастя, уповаємо на Тебе. Милосердя Боже, вище небес, уповаємо на Тебе. Милосердя Боже, джерело чудес і див, уповаємо на Тебе. Милосердя Боже, яке охоплює цілий Всесвіт, уповаємо на Тебе. Милосердя Боже, яке прийшло на світ в особі втіленого Слова, уповаємо на Тебе. Милосердя Боже, яке спливло з відкритої рани Ісусового серця, уповаємо на Тебе. Милосердя Боже, яким серце Ісуса наповнене, уповаємо на Тебе. Милосердя Боже незбагненне в установленні Святої Євхаристії, уповаємо на Тебе. Милосердя Боже у встановленні Святої Церкви, уповаємо на Тебе. Милосердя Боже у таїнстві святого Хрещення, уповаємо на Тебе. Милосердя Боже у виправданні нас Ісусом Христом, уповаємо на Тебе. Милосердя Боже, яке не покидає нас упродовж цілого життя, уповаємо на Тебе. Милосердя Боже, що особливо огортає нас у годину смерті, уповаємо на Тебе. Милосердя Боже, що обдаровує нас безсмертним життям, уповаємо на Тебе. Милосердя Боже, що супроводжує нас у кожну хвилину життя, уповаємо на Тебе. Милосердя Боже, що захищає нас від пекельного вогню, уповаємо на Тебе. Милосердя Боже, у наверненні запеклих грішників, уповаємо на Тебе. Милосердя Боже, дивовижне для ангелів, незбагненне для святих, уповаємо на Тебе. Милосердя Боже, несповідиме в усіх божественних тайнах, уповаємо на Тебе. Милосердя Боже, яке піднімає нас із усяких злиднів, уповаємо на Тебе.
Милосердя Боже, джерело щастя і радощів, уповаємо на Тебе. Милосердя Боже, у покликанні нас із небуття до життя, уповаємо на Тебе. Милосердя Боже, яке охоплює усі діла Його рук, уповаємо на Тебе. Милосердя Боже, увінчання всіх діл Божих, уповаємо на Тебе. Милосердя Боже, в яке ми всі занурені, уповаємо на Тебе. Милосердя Боже, солодке заспокоєння засмучених сердець, уповаємо на Тебе. Милосердя Боже, єдина надія пригнічених душ, уповаємо на Тебе. Милосердя Боже, спочинок серця і мир серед тривог, уповаємо на Тебе. Милосердя Боже, розкіш і захоплення святих душ, уповаємо на Тебе. Милосердя Боже, яке всупереч безнадії пробуджує довіру, уповаємо на Тебе. О предвічний Боже, Твоє милосердя незбагненне, а його скарб невичерпний. Милостиво поглянь на нас і додай нам свого милосердя, щоб ми у важкі хвилини не впадали у відчай, ані не падали духом, а з великою довірою віддалися Твоїй святій волі, яка є любов'ю і милосердям. О незбагненний, безмірне Боже милосердя, хто тебе гідно возвеличити і прославити може? Найголовніша ознака Бога Всемогутнього – Ти, солодка надія для грішної людини. Амінь.